Друзі, всім привіт! Що робити, коли виноград не перезимував? По-перше, потрібно розкопати до самого кореня, ось де корні виноград. Коли розкопали, добре його пролити водою. Гарно проливаємо. Далі беремо тряпку, складену в декілька разів, і ложимо зверху. Отак положили. Беремо, знову проливаємо. Пролили. Вон де видно корені. Розкопав оце все до самих корнів. Потім беремо е, кульок і отак оце все діло накриваємо. Зараз я однією рукою знімаю, другою показую. Отак оце все діло накрили і попридавлювали по краєчку кульок землею для того, щоб отак от поплотніше отак. Отак ось. Придавили це для того, щоб вітер не уніс його, не то, і можна поприкидувати. Отак. Ну, неважливо. Отак. Поприкидували. Що це нам дасть? Мокра тряпка, мокра тряпка буде давати постійну вологу. Кульок не дасть цій вологі е, іспарятися і буде внутрі парниковий ефект. Цей парниковий ефект е, буде стимулювати спящу бруньку, запасну там з-під кори. Е, там е, в виноградній лозі дуже багато е, бруньок. Е, ну, їх потрібно стимулювати. А стимулювати е, саме краще таким способом. Я вже так робив, і результат мене дуже задовольнив. Та я вам навіть даже зараз покажу. Зараз підемо. Так, друзі, ось де цей кущик молодої посадки. Е, виноград під назвою Тройка Павловського. Він в мене в тому році вимерз. Е, що я зробив? Я лозу, яку оставляв, е, почав відрізати. Я відрізав невеликими фрагментами, такі ось як, ну, по п'ять, по десять сантиметрів. І вона була отакою сухою. Поки не дійшов до того місця, де була вже лоза е, зелена. Це місце аж під самим коренем. Це вже штамб. От. Не, лозу ту, що виростив, вона вся вимерзла, і частина штамба. Залишився, ну, отакий пеньочок над поверхнею землі. Сантиметра три. А далі корні. Не було, не було ні вузла, нічого не було. Просто кусочок е, штамбу. Я взяв, добре пролив водою. Так, дебело, літрів двадцять-тридцять. Відрізав від баклажки п'ятилітровий отакий низ. Отак положив його, зробив пару отворів, щоб було повітря. І оце все накрив. Зверху положив камінець, щоб вітром не здуло. І уїхав на дві неділі. Мене не було, я був у Харкові. Приїжджаю, убираю баклажку, а тут із задньої частини отак от пішло е, дві бруньки в ріст. Отакі ось маленькі, от. Маленькі-маленькі. От. І з них виростив я отакі ось два коротенькі рукави. І в цьому році вже я так пробую, є грона. Думаю, що в цьому році вже оставлю якийсь невеличкий фрагмент, може, від грони, або якщо хорошо піде в рост, то і всю грону буде сигналка. Оце, друзі, отак я е, восстановив кущ. Накрив баклажкою. Тільки я не ложив не тряпку, бо воно було дуже маленьке. Я положив е, е, кусочок вати. І все, і оце було накрито так дві неділі мене не було, я був у Харкові. Результат отакий. В цьому році скоштую. Не вимерз виноград, тому що е, я його не вкрив, я за нього просто забув. Так що, друзі, беріть собі на замітку, для кого було корисний ролик, палець догори. Всім дякую за увагу. Всього вам самого найкращого. Пока-пока.